Ну що, приїжджаємо на площадку, і тут стоїть він, Мерседес. Чотирьохколісне щастя. Пішов потужний прогрів резини. А тут уже мені дали дать потужний газ. Сідаємо за кермо, зчеплення, перша і поїхали. Ігор, до речі, безстрашна людина. Це треба бути дуже сміливим, щоб сісти на пасажирське сидіння поруч з незрячим, який збирається дріфтити. До такої машини треба звикнути. Я спочатку не зрозумів, чому було відкрите водійське вікно. І пічка була начебто виключена, <laughs> а потім, коли пару раз крутнули на ній жучка, то все стало зрозуміло. Мотор нагрівся так, що в салоні було просто пекло. А ще було б прикольніше, якби там була дуже велика, ну, площадка, бо було стрьомно знести або чиюсь машину, або переїхати колеса. Душу відвів і за це велике дякую. Підписку на Басяка, бо чувак побудував реально круту тачку і займається реально крутою справою. Єдине, що коли я вийшов з машини, трошки розстроївся через те, що не маю зору і не можу так же потужно ісполнять. Але то все хуйня. Живемо далі.
Як ти?
Охуєнно. Єбать, вона пиздує, блядь.